Від перегородження дамбами річок до зміни хімічного складу атмосфери люди чинять значний вплив на нашу планету. Але що станеться, якби ми раптом зникли? Перші кілька тижнів будуть хаотичними. Протягом декількох годин на електростанціях закінчиться паливо, що зупинить їхню роботу. Освітлення згасне, електричні огорожі перестануть діяти. Більше півтора мільярда корів, майже мільярд свиней і понад двадцять мільярдів курей вирвуться зі своїх загонів у пошуках їжі. За відсутності людей, що годували її, більшість цієї худоби голодуватиме або ж стане їжею для більш ніж півмільярда собак і приблизно такого ж числа кішок, які тепер самі змушені піклуватися про себе. Звичайно, більшість наших домашніх тварин погано пристосовані до життя у дикій природі і, ймовірно, будуть витіснені витривалішими дворнягами, не кажучи про вовків, койотів та диких лісових котів. Популяція інших тварин, що залежать від людей, від щурів і до тарганів, різко знизяться. Деякі з них, як от натільні та головні воші, вимруть. У містах багато з відомих бульварів стануть річками. Без електронасосів для відкачування води підземні тунелі метро будуть швидко наповнюватися водою. Інші вулиці заростатимуть чагарниками і лозами, а потім більшими рослинами і деревами. Але перш ніж це станеться, більшість міст будуть знищені вогнем. Сучасні будинки, особливо в передмісті, як і раніше, в основному зроблені з деревини. За відсутності пожежних одного удару блискавки достатньо, щоб почалась пожежа, яка може спалити цілі райони вщент. У сільській місцевості багато дерев'яних будівель будуть знищені протягом кількох десятиліть. Якщо не вогнем, то термітами та мікроорганізмами в процесі розкладання. Через сто років більшості дерев'яних споруд вже не існуватиме. Невдовзі за ними послідує усе зроблене зі сталі. Від житлових будинків до автомобілів і навіть мостів. Сталь – це в основному залізо, і без постійного застосування фарб чи покриттів вона швидко реагує з атмосферним киснем і повертається до своєї природної форми оксиду заліза або ж іржі. Як мине декілька сотень років з моменту зникнення людей, більшість видів тварин по усьому світу, принаймні ті, яких ми не довели до зникнення, відновлять свої популяції до рівнів, які існували до появи сучасних людей. Але їхні місця проживання назавжди залишаться зміненими. Верблюди тепер бродять в Австралії, в той час як в Північній Америці десятки видів співочих птахів, завезених з Європи, продовжуватимуть процвітати. Можливо навіть, що у деяких частинах світу тварини, що втекли з зоопарків, могли б сформувати нові дикі популяції, що призведе до перспективи появи левів на великих рівнинах або гіпопотамів у річках Південної Америки. Електромагнітне випромінювання, створене нашими радіостанціями, супутниками і телефонами, завжди поширюватиметься усе далі крізь космос. Але якщо щось і переживе нас на Землі, це може бути наше сміття.
Хімічні зв'язки у пластмасах або вулканізованому каучуку стійкі до більшості травних ферментів, які використовуються бактеріями для розщеплення природних полімерів. І на відміну від металів, пластик не іржавіє і не піддається корозії. Ці дрібні пластикові частинки потрапляють у річки, пливуть із течією в океан і зрештою осідають на дно. Через сотні мільйонів років іншоземні геологи з далекого космосу можуть бути здивовані, знайшовши осадові породи, повні крихітних часток на основі вуглецю, що колись були частиною гумових шин або пластикових пакетів. Безумовно, виживання будь-чого у значній мірі залежить від умов. Усе триватиме набагато довше у пустелях, де немає вологи, щоб прискорити появу іржі або підтримати розкладання мікроорганізмами. І в той час, як вуглецевий цикл поверне рівень С О два у стан рівноваги за декілька тисяч років, відкладення стійких органічних речовин або радіоактивні матеріали можуть зберігатися дуже, дуже тривалий час. Важко сказати, що чужоземні палеонтологи майбутнього подумають про нас. Як вони пояснять нашу любов до пластмаса або той факт, що протягом короткого в геологічному плані часу ми, вийшовши із Африки, колонізували практично кожне придатне для життя місце на землі. Але їм точно буде цікаво, якщо ми були настільки успішними так довго, то чому ж зникли настільки швидко?
Audio Jungle. Audio Jungle.